Моя бывшая девушка во время секса, если у нее звонил телефон, могла с криком «Ой, это срочно!» взять трубку и спокойно поболтать с подругой.
Це російський офіцер Трофім Капша. Він розповідає на форумі Sex Club.ru про те, що не зумів розбудити чуттєвість своєї колишньої. Та просто під час сексу йшла говорити з подружкою про курс долара чи про погоду. У розділі під назвою «Мораль» Капша дає поради.
Однако, дамы, в деле интима придется все-таки научиться абстрагироваться от прочих хлопот и концентрироваться на том, что происходит здесь и сейчас.
Секс-гуру Трофім Капша – один із тих, хто обстрілює Україну з аеродрому «Енгельс-2». Ми знайшли ще 72 російських військових, ідентифікували їхні адреси та зібрали досьє на родини. Щоразу, коли Україною поширюється повітряна тривога через зліт Ту-95 чи Ту-160 з аеродрому «Енгельс-2», це Трофім Капша координує роботу, щоб росіяни запускали крилаті ракети по Харківщині, Одещині, Київщині та Львівщині. Зараз Трофіму 45 років. Він видалив свій аккаунт у Мамбі та більше не пише трактатів на секс-форумах. Трофім абстрагувався, як це радив жінкам, і живе з родиною у Енгельсі, у будинку по вулиці Одеська. І має роботу, де станом на 2021 рік він заступник командира Енгельського з'єднання дальньої авіації. Відповідає за стратегічні планування, координацію, технічне обслуговування та навчання пілотів. У своїх соцмережах Трофім небагатослівний, називає себе Містер Ікс, а на аватар ставить патріотичні колажі, але має творчий псевдонім у однокласниках Василій Тьоркін. Важко сказати, від кого він хотів приховати свою сторінку, додаючи у друзі свою маму і підписуючись на групу випускників 2000 року училища льотчиків. Дружина просто Таня. Пишається тим, що вона жінка російського офіцера, і відверто не розуміє, чому росіяни їдуть у Альпи, а не відпочивають у Сочі. Таня любила публікувати знімки з коханим чоловіком. Ось тут неочікувано зустрілась з родичем. Тут чоловік, друзі, пиво і салат в кафе у Воронежі. А тут ще фото з Іночкою. Схоже, Трофім таки зміг достукатись до неприступної російської жінки. У 2014 році Капша їздив до окупованого росіянами Криму, щоб зробити там землеприношення.
И очень символично, что в момент выступления командира ракетоносца «Изборск» Трофима Капши раздался гул самолета. Тот самый Ту-95МС пролетел над священным холмом, символизируя силу и могущество России.
Загалом Капша полюбляв роздавати коментарі місцевим ЗМІ про важливість оборони від ворога та світився на парадах Побєдобєсія. На церемонії присвоєння назви «Ізборськ» бомбардувальнику Ту-95МС Капша сказав, що для його екіпажу ця назва символічна, бо несе руський дух.
Я буду выполнять задачи, которые поставит командирование во всех точках мира, и это очень символично.
У пабліку в Однокласниках Капша розповів, як з Ту-160 крилатими ракетами обстрілювали Сирію, знищували заборонену у Росії організацію на території іншої держави. Та, попри свою віддану службу батьківщині й боротьбі проти фашизму, тероризму та екстремізму, Капша, схоже, є прихильником Адольфа Гітлера, оскільки одним з його паролів є «Майн Кампф 1488. Загадочная русская душа». Ми, звісно, не можемо у цьому відео оприлюднити всі дані, які ми знайшли на російських військових з аеродрому «Енгельс-2». Тому усі деталі про інших пілотів у нас на сайті. І навіть попри те, що росіяни малюють на летовищі 95 тушки, це досі активний стратегічний об'єкт, що бере участь у війні. Туди досі ходять як на роботу, такі як Трофім. Вони можуть бути невдахами у ліжку, купувати своїм дітям форму юнармії на виріст, проте вони вороги України, що за будь-яких умов продовжать обстрілювати українців, навіть якщо їхні дружини отримуватимуть погрози. Бо ж воює лише Путін. Чи не так?